Можна, да? Доброго дня, шановні члени комісії. Е, У нас е, є більшість від е, е, членів нашої комісії, тому ми можемо розпочати нашу роботу. У нас на порядку денному сьогодні одне питання про надання згоди на передачу з комунальної власності Южноукраїнської міської територіальної громади в державну власність до сфери управління Національної поліції України сто чотири тисячних участок приміщення комплексу будівель за адресою Миколаївської області, Вознесенський район, місто Південноукраїнськ, вулиця Спортивна, три. Є доповідач у нас Андрій Лопушенко і є, е, був е, представник поліції Кравцов Віталій Сергійович. Е, Будь ласка, Андрій. А, підожди, ми маємо проголосувати за цей, да? За порядок денний. Будь ласка. Так, будь ласка, Андрій.
Е, Добрий день, шановні депутати. Е, Так сталося, що е, це е, питання, проект рішення не був розглянутий,
Віталій Сергійович, присядьте сюди ближче.
не був розглянутий на профільній комісії, на бюджетній він не був включений, тому пропонується е, на розгляд вашої комісії, оскільки об'єкт нерухомого майна, який, е, про який йде мова, є е, великим, має соціальне значення. Е, Значить, е, коротко по цьому питанню. Е, До нас вже неодноразово, а саме двічі, зверталися представники Національної поліції, е, які в своїх листах, перший лист, що другий лист, вони аналогічні, е, просять е, відмовитись від е, нашої частки е, прим- е, приміщень, які знаходяться в комплексу будівель. Е, Перший раз, коли поліція звернулася е, до нас, це ко- питання було розглянуто на профільній комісії на мин- поз- на минулій сесії і було рекомендовано У Ж К Х зберегти майно. Е, Другий раз, коли Національна поліція звернулася з подібним питанням, е, ми підготували рішення. Е, Наголошую, що такого так поняття, як відмова від комунальної власності, ну, я не зустрічав у практиці України. Є законом встановлена процедура. Е, А саме закон України про е, передачу об'єктів права державної та комунальної власності. Це величезний закон, який регламентує процедуру передачі майна з або з державної власності або е, в комунальну, або з комунальної в державну. Е, Значить, е, що я ж хочу доповісти? Мова йде про наші приміщення, яка е, загальна площа яких е, а, загальна площа яких е, відповідно до е, державної реєстрації речових прав складає триста п'ятдесят чотири цілих п'ять десятих метрів квадратних. Це у нас е, складається із ем, підвалу, частини підвалу чотирнадцять і два метри квадратних, Потім е, тридцять вісім і вісім метрів квадратних — це перший поверх. Е, т- приміщення відповідні. Е, В цих приміщеннях на сьогоднішній день е, нас частково займає е, благодійний фонд е, «Південь», це Людмила Юріївна. Ну, наскільки мені відомо, там щось вона наче як відмовляється. Я точно не можу вам сказати. Ой, виїхала?
Вона виїхала вчора.
А. Далі е, приміщення е, здаються в оренду нашій міграційній е, службі. І є ще е, бокс, він же гараж, е, площею сорок сім і дев'ять метрів квадратних, який на сьогоднішній день пустий. Тому на ваш розгляд, е, врахування на звернення поліції був підготовлений такий проект в рамках закону. Він був погоджений посадовими особами, наскільки мені сьогодні відомо, із зауваженням першого заступника. Е, запе-, зауваження.
У вас є ще доповнення?
Так, давайте я доповню. Доброго ранку всім. Значить, е, дійсно, на території відділення поліції по вулиці Спортивна три у нас є приміщення, які частково належать комунальній власності, а частково передані до національної поліції. Е, На протязі дуже тривалого часу дані приміщення, які з- знаходяться в комунальній власності, вони пустують. Е, Значить, підвал, гараж е, і ч- частина приміщень, які з- з іншого боку знаходяться та- там, де колись столова у нас була. Це було дуже давно. О, о там, де волонтери взяли його.
Угу.
Е, значить, е, н- ніхто ці приміщення тривалий час не, не здає в оренду і не обслуговує. Тобто об- обслуговували їх повністю ми, е, підвали, всі, всі труби, електропостачання повністю міняли це ми. Ні, ніхто із е, комунальних служб не, не обслуговував їх. Е, з- з- Здати в оренду, допустим, дані приміщення людям, да, ну це трішки неможливо в зв'язку з тим, що поліція є режимним об'єктом і вона загорожена.
А з якою метою? Вам не вистачає площ?
Е, Нам е, вистачає на даний час площі.
Дозвольте. Е, шановні члени комісії, питання, е, чому виникло передачі цього майна, заключається в тому, що, е, ну, це вже було давненько, проводився аудит, е, поліції.
Угу.
І аудит-служба в своєму акті, е, зробила зауваження, що під об'єктом нерухомого майна, де ми в тому числі знаходимося ми, е, не відведена земельна ділянка. Повністю не відведена.
Для того, щоб відвести земельну ділянку, поліція вжила цілий там комплекс заходів, вони про це повідомляють, але, на жаль, е, так і не увінчалось успіхом, оскільки, наскільки мені відомо по земельному законодавству, якщо в об'єкті нерухомого майна знаходиться два або більше власників, це поки що не урегульовано земельним кодексом. От іменно питання землі я це
Сергій Олександрович, ми можемо дане, дане питання взяти до відома та рекомендувати включити до порядку денного, щоб на сесії більш...
В плані, чи що, чи підтримувати, чи просто взяти до відома.
Так, і, і...
Ну, по закону питання має бути розглянуто. Воно розглянуто. Яке ви приймете рішення, вам подати?
Які у вас пропозиції?
Можете взяти до відома і рекомендувати, а там
До відома.
Да?
депутати приймуть.
Да?
Да, я підтримую винести на загал, да.
І, і включити до порядку. Світлана Іван, Івановна, ми можемо, ще вас питаю, ми візьмемо до відома і рекомендуємо включити до порядку денного, так як і воно розглянуто, так як Сергій Олександрович, да? Можемо? Чи є якісь заперечення? Ні? Тоді пропоную взяти питання до відома та рекомендувати включити його до порядку денного сьогоднішньої сесії. Все. Дякую. Питання вичерпані.